Часто буває так, що дівчата чи жінки хочуть одягнути якусь сукню чи блузу та не можуть підібрати до неї прикрасу. Вміючи виготовляти їх власними руками, ця проблема одразу зникає. Останнім часом авторські прикраси стали досить популярними, оскільки вони є завжди оригінальними та індивідуальними. Крім того, кожна річ, створена власними руками, зберігає в собі тепло та енергетику майстра. Як прикрасити свій гардероб власноруч, розкаже Галина Досин.
Шкіра – улюблений матеріал у всьому світі. Раніше вона була присутня у інтер'єрі хіба тільки у вигляді оббивки диванів і крісел, які так гарно скрипіли, коли хтось на них сідав. Сьогодні це вишукана розкіш, але доступна всім. Шкіра довговічна, навіть якщо використала свій термін придатності, їй можна дати друге життя. Принаймні так вважає коломиянка Олена Ільків. Зі старих сумочок, рукавиць, пальт майстриня самоучка робить дивовижні речі. В основному це жіночі прикраси. Хоча ідей має безліч і на цьому не зупиняється.
Можна використовувати шкіру з одягу. От порвався плащ любимий або протерся в якомусь місці. І можна його використати, наприклад, ну, для поясу. А якщо шкіра загрубіла, то її можна змастити гліцерином. От, і вона стане м'якішою і буде легше з нею працювати. По шкірі можна так само і вишивати, і її розмальовувати, і робити панно, можна робити якісь аплікації, можна драпірувати шкіру у виробах, можна робити ажурною шкіру, вирізати різні будь-які форми.
За кілька годин роботи зі старого кусочка шкіри Олена виготовляє ексклюзивні сережки, які можуть стати вишуканою брошкою, прикрасою на обруч для голови чи на гумку для волосся. На замовлення майстриня може втілити будь-які ваші фантазії. Найважливіше, що така прикраса буде тільки у вас одної, адже Олена ніколи не повторює свої роботи.
Ось це такий перстень з маком, так? І тут такі самі маки у нас сережки.
Задумів та планів у молодої майстрині багато. Вдаються їй прикраси з тканини, пір'я. Нещодавно випробувала метод висушування рослин, які використовує для своїх прикрас. Вічне життя красивим квітам вона продовжує, висушивши їх у звичайній манці. Все, що є у природі, дивомайстриня може використовувати.